Пані Матернова сказала про тридцятий рік і можливість України вступити в цю спільноту аж в тридцятому. Ви говорите про те, що це, мовляв, наближається, і саме це тригернуло.
Ну, в середньому вступ країни в Європейський Союз займає десять років з моменту ухвалення там рішення про кандидатство і далі. Буває більше, буває менше, але в принципі. От. У нас все відбувається набагато, набагато швидше зараз. Чому лунає цифра дві тисячі тридцятого року? Тому що всередині Європейського Союзу є зараз, скажімо так, дискусія, яка внутрішньо для себе вони кажуть, що ані реформа ЄС, ані розширення ЄС не можуть тривати вічно. Тобто, е, тому що український кейс вивів Європейський Союз з летаргічного сну. Півтора роки тому, якби я двадцять першого лютого е, говорив з кимось е, в ЄС про розширення Європейського Союзу, не про Україну, а просто про розширення, я би вислухав монолог на тему втоми від розширення і взагалі куди ви лізете, і це нікому не потрібно, і це ніколи і в осяжній перспективі не відбудеться. І саме український кейс повністю це змінив. От я зараз з міністрами Європейського Союзу говорив в Києві тиждень тому. Вони приїхали вперше в історії, всі міністри виїхали за межі Європейського Союзу разом. І вони кажуть: Дмитро, Україна повністю перевернула наші уявлення про розширення ЄС. Ми рік тому взагалі про це навіть не думали, а тепер ми як швидкісний потяг туди рухаємося.
А знаєте, що я спитала пана Бореля? Я спитала, чи може Україна вступити в Євросоюз з урахуванням нашого, нашої війни е, частинами?
Ні. Ні, ні, які, ніяких частин.
А я маю на увазі оці кісінджерівські е, всякі різні плани по вступу частинами в НАТО.
Да. Ні. Ні, ні, ні,
Я його спитала, він так само, він навіть тікав, він казав...
ні в НАТО, ні, ні в НАТО, ні в ЄС ми не будемо вступати частинами. Ні в НАТО, ні в ЄС ми не будемо вступати, як там хтось поширив, другосортно чи другорядно. Ні, це все від лукавого. Просто, коротше, в Європейському Союзі зрозуміли, що розширення має відбутися, що треба реформувати ЄС. І внутрішньо вони собі неформально поставили планку, що ці процеси мають завершитись до дві тисячі тридцятого року, тому що якщо не, не, не поставити собі дедлайн, то це буде собача пісня.
Угу.
Е, я люблю собаки, зазвичай в мене всі, всі метафори про собак позитивні, але тут, тут в негативному плані.
В смислі довго, як собача пісня. Так.
І звідси лунає двадцять тридцять. двадцять тридцять – це не для України. Це, в принципі, у них є таке розуміння, що все розширення має завершитись до тридцятого року.
Є можливість сьогодні трошки підглянути за роботою міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Ми зараз перебуваємо в місці, де відбувається Рада Європейського Союзу із закордонних справ. Насправді очікуємо Жозепа Бореля. Стежимо за всім, що відбувається тут. Вже поговорила з послом Словаччини, привітала його зі святом демократії. Ну, я сказала, що бажано не виходити з оборонної коаліції, тому що нам треба росіян перемагати і закінчувати цю війну. Він сказав, не треба хвилюватися. Дуже коротка розмова відбулася з ним, ну подивимося, як воно буде насправді.
Значит, как у нас говорят, все будет хорошо.
Думаєте?
Должно быть, мы же должны хотя бы надеяться.
Сьогодні тридцять міністрів закордонних справ приїхали в Київ вперше. І Рада ЄС із закордонних справ вперше відбувається за межами Європи. І саме в Україні, в країні, де триває війна. Містер Борель, nice to meet you, Natalie. Oh, <laughs> it's okay. How did you... Поговоримо про рівень підтримки для України.
The level of support for Ukraine. Uh, elections in Slovakia, elections in Poland.
Вибори в Словаччині, в Польщі. Чи очікуєте ви змін в ставленні європейців?
Uh, do you expect changes in the attitude of European
But don't look that, don't look that the dark side of these challenges.
Дивіться, почалася війна. Ми зберегли сильну єдність, як ніколи в історії Європейського Союзу.
Since the war started, we have kept a strong unity as never in the history of the European Union.
Я ніколи не бачив, щоб країни-члени діяли так швидко і так об'єднано протягом більше ніж півтора року.
I have never seen member states acting so quickly and so united for more than one year and a half.
І це відчуття єдності, і відчуття, що ми маємо надалі продовжувати підтримувати Україну.
And this feeling of unity and the feeling that we have to continue to support Ukraine remain.
Так, є деякі проблеми з Польщею сьогодні, може, з іншою країною завтра.
Yes, there is problems with uh, Poland today, maybe with another country tomorrow, with Hungary. With Hungary, by the way, we are almost there to reach an agreement in order to be able to deblock the five hundred million aid tranche.
З Угорщиною, до речі, ми майже домовилися про те, щоб розблокувати п'ятсот мільйонів євро траншу допомоги. Давайте зберігати позитив.
Let's be positive.
Пані посол ЄС місіс Матернова сказала, що Україна приєднається до Євросоюзу у дві тисячі тридцятих.
Ambassador of European Union, Missus Maternová, said that Ukraine will join the European Union in thirty.
Що це значить?
What does this mean?
Чи має кінець війни бути прив'язаним до цього року?
Should the end of the war be tied to this year?
Look, nobody can say an exact and precise date for membership, because this is a very base process, and we have to follow the advance on the reforms, and we have to push for it.
Ніхто не може сказати точну дату членства, тому що це процес, і ми маємо слідкувати за просуванням реформ, і ми повинні просувати їх.
The only thing that you have to take into consideration is the strong political commitment of the European Union to make Ukraine member of the
Єдине, що ви повинні взяти до уваги, це сильна політична воля ЄС зробити Україну членом родини.
Вони бачать, що ми стаємо дуже сильними. Вони бачать, що наша армія стає дуже сильною. І коли я спитала, А в зв'язку з проблемами в Сполучених Штатах щодо фінансування нашої оборони, наших оборонних можливостей, чи може євроспільнота, Борреля спитали, перекрити фінансування? Він сказав, ну, я думаю, що ми до цього не дійдемо, Сполучені Штати, мовляв, все там налагодиться, ось приблизно так. Наскільки вони готові до того, що в цей альянс, Євросоюз, увілляться така сильна країна, та скривавлена, але сильна, амбітна країна з величезними планами на себе передусім і сконцентрована на собі?
Ну, а хто любить сильних гравців? Європейська Європа, <clears throat> я колись пожартував в Брюсселі, що будь-яка гарна імперія має завжди розколотися на західну і східну. От, ну, їм не сподобався цей жарт, але е, ми вже бачимо, що в Європі відбувся, відбулося формування, е, не, ми вже бачимо, що в Європі сформувався центральноєвропейський фланг. Тобто це ті країни, які вирвалися з соцтабору, будемо відверті, за європейські гроші, за європейської підтримки і за внутрішні реформи, і за рахунок внутрішніх перетворень під тиском Західної Європи піднялися, струсили з себе, значить, пам'ять свіжу, от, про все це, і почали, вибачте, качати права.
Підросли?
От, і тут Західна Європа якби усвідомила, що а як же так, ми ж вас виховали, підняли вас з руїни, от, а ви тепер ще нам якісь висуваєте претензії і нас підтискаєте.
Угу.
Тому, власне, в реформі Європейського Союзу буде багато різних рішень, там, як голосувати, як е, субсидії роздавати, як те, як се. Але насправді це все не про це. Насправді вся реформа Європейського Союзу буде про те, як вирішити, як збалансувати Захід і Схід в, е, в межах європейської родини.
Ну, у них був виклик нещодавно Польща-Україна. Збалансували?
Ну, ми ще ж трошки якби поза, поза межами. Але Україна в цій всій схемі, вони розуміють, що Україна – це не просто один, один з гравців, а це е, буде суперпотужний всередині гравець.
Це була тренувальна вправа для них.
Тому що і зараз там, умовно, рейтинг Зеленського в усіх європейських країнах, в, ну, в, публічно як лідера, вищий, ніж місцевих, місцевих лідерів. Це про що говорить? Про великий авторитет держави, країни, яка заслужила це. Якщо вона так піде, то кому? Ну, то, звісно, будуть побоювання, а що буде Україна робити всередині Європейського Союзу. А аж я вам скажу про на вашу репліку, на місці європейців, я з ними про це ще тільки з двома з них про це говорив, от, і я бачу, що вони про це думають. Але конфлікт між Україною і Польщею з точки зору Європейського Союзу – це набагато менша проблема, ніж альянс України і Польщі в межах Європейського Союзу. З точки зору впливу на процеси е, всередині і динаміку розвитку ЄС.
Продовжуючи, він може бути навіть вигідним комусь.
<clears throat> Конфлікт?
М?
Е, ну, зараз, е, зараз він, це, це тимчасово. Я б не драматизував е, занадто цю історію з зерном, вона дуже погана, але вона не є стратегічна.
Ну, ви вже комусь з поляків так приходилося, доводилося дивитися в очі, обговорювати це.
Я не бачу в цьому, я, я до п'ятнадцятого жовтня,
Ну, ваш колега там понароблював таких гучних заяв, достатньо контроверсійних, поляк.
а я до нього ставлюся з повагою і з розумінням, це мудра людина, і помітьте, що я нічого не відповідав на, на, на це все. Я вважаю, що до п'ятнадцятого жовтня взагалі, чим менше ми говоримо, ми і ми, і українці, і поляки, тим простіше нам потім буде вирулювати з цієї ситуації. п'ятнадцяте жовтня – це день виборів в Польщі. От. Тому ну, у них там своя історія. Україна стала... <clears throat> Поляки чесно сказали, ну, ті, з ким можна так зовсім відверто поговорити, що е, Україна – це ось така кількість відсотків на виборах.
Угу.
А Україна ділиться на дві частини – це зерно і Волинь. От. Тобто той, хто всередині Польщі правильно використає тему Волині і тему зерна, от, той отримує більше голосів. Ну, от якби така логіка. Ну, але це їхня внутрішня логіка. А з точки зору загалом Європейського Союзу, ця криза стала поштовхом для Брюсселя і для ключових інших столиць замислитись над взагалі правиль... принципами і правилами функціонування агропромислового ринку в ЄС.
Тобто потрібна реформа.
Буде, да, вона, я, я, вона неминуча.
Угу. А чого ми запізнюємося з таким викликом, як Волинь, на вашу думку?
Да я вважаю, що у нас була нормальна з поляками політика, от пробачаємо і просимо пробачення, да, Кучма з Кваснєвським тоді сформулювали. Потім в Польщі тема Волині була, ця політика була якби відсунута на другий план, а на перший план була висунута тема відповідальності України за а, волинську трагедію.
І, ну, я вважаю, що це безперспективний шлях, бо якщо ми в Україні почнемо згадувати всі, скажімо так, трагедії, спричинені польською присутністю в Україні, то це от в прямому сенсі шлях до пекла для обох наших країн. Я завжди кажу полякам: дорогі мої, в нашій історії з вами завжди, коли ми один з одним сварилися, перемагали росіяни і німці. Так нас розділили і забрали, в тому числі ви. Ми ж не про німців, це польська, польська історія, але Польщу розділили Прусія і Російська Федерація, і Російська імперія.
Про німців вони так само говорять.
Ми ж можемо, ми ж можемо зараз вийти і зробити культ з Андрусівського договору, по якому Польща і Росія розділили Україну по Дніпру. І розкручувати це як найвеличнішу трагедію і звинувачувати поляків. Там ми ж цього не робимо. Не робимо, тому що для нас дружні відносини з Польщею і майбутнє цих відносин набагато важливіше, ніж, ніж минуле. Але я кажу, що завжди, коли ми сваримося, і ви програєте, і ми програємо. Коли ми разом,